Можно по парку было пройти.
Да, так і зробимо. Оце коледж кооперативний. Ви знаєте, що тут навчався перший президент України Кравчук. Колись тут навіть е, табличка висіла. О, є. У тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році п'ятдесят третьому навчався перший президент України Леонід Макарович Кравчук. Місто Рівне. Взагалі перший президент України з Рівненської області. Йдемо в взуттєвий магазин.
М.
Вот, я тебя очень сильно а, а, люблю и за тобой скучаю.
Спасибо. Спасибо большое за поздравления.
Так,
Как тебе мои очки?
мне нравится.
Ты такой прям не такой серьезный такой.
Спасибо.
А как ты вообще?
Нормально. Сейчас типа этот, э, да, все хорошо, все хорошо.
А где вы сейчас?
В магазине папа себе духи выбирает, хочет купить. Я себе очки вот взял.
Трішки прогулялися, зайшли в магазин, купили взуття, зайшли в інший, купили парфуми, окуляри Нікіта собі там пригледів, кепку собі нову купив. А зараз приїхали на Лебединку, замовили суші прямо сюди, у парк. Чекаємо на доставку. Як ви чуєте, лунає повітряна тривога. Ще ми купили у магазині Рошен тортик грильяж, мій улюблений. Але тортик зі свічками буде вдома. Ось такий вийшов день народження у Нікіти. Він ще не закінчився, звичайно. Ввечері Нікіта піде в автошколу. Він зараз навчається. Хоче водійське посвідчення собі.
Сиділа, сиділа, всі до мене подійшли, я встала і пішла. І, сиді, і ми тут уже сидимо, я не знаю, минут двадцять, мабуть, чи більше.
Так, розказую вам історію із реального життя. Ця жіночка сиділа на лавці і повішала е, на лавку, на спинку, торт рошеновський в пакеті. І забула про це. Ми перейшли на іншу лавку і сидимо в цьому парці вже, е, напевно, парці, в парку. Вже, напевно, скільки?
Минут двадцять, а то півчаса, півгодини.
Хвилин двадцять-тридцять. І тут вона каже, а де торт?
Ми шукаємо, а торту немає. Коротше, ця жінка ледве не отримала інфаркт. <laughs> Дуже сильно переживала. Нікіта пішов, а торт висить на місці.
О,
Уявіть собі.
Тут вещи не берут, это не лежит там.
Такі порядні люди. Ніхто не взяв. Може, вони і боялися, бо воно в сірому цьому пакеті.
да.
Думали, що це може якийсь пристрій вибуховий.
Пристрій, да.
Тому ніхто не взяв, напевно.
Скорее всего, що думали, що пристрій.
О, таке буває.
Що ти там? Нічого. Дітки, ніде не матюків не чутно, нічого. Ну, вообще, люди як другий світ. Так що,
Розкажи ще про ноутбук.
ну, у Варшаві, в автобусі. Жіночка залишила ноу- ноутбук. Ну, залишила, як залишила, просто забула. І їхав цей ноутбук через всю Варшаву до кінечної. На, на кінцевій вона підійшла, і той ноутбук лежав там у салоні. І водій її віддав його. Отакі люди там.
І тут теж такі, ти бачиш?
І тут теж такі люди, я думаю, що да.
Ніхто торт не взяв.
Я думаю, що да.
Хоча там на лавці люди сиділи.
Да, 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 да. І люди сиділи на лавці. Так що наша Україна. Все, все, зайка.
Да, да,
Хай вас Бог береже і твоїх побратимів, добре?
да.
Красуня наша.
Мама, мама, мама.
Мама!
Люблю тебя, моя мама.
Я тебе теж, зайка.
Така гарна. У мене сама лучша мама.
Дякую. У мене сама лучша донька і самий кращий син.
Знаєте, це підписки.
Сонечко.
Сонечко, давай, давай,
Ладно, все, давайте, пока.
Давай, з Богом, пока-пока.
сонечко, давай.
Пока-пока.
Ничего.
Мама.
А саме суші. Все найкраще для найкращих.
Кто бы сомневался.
Прикинь, у кожного цей соус. Це що таке? А, для паличок. О, це
Буль, буль. Ага, в упаковку такую, да?
Угу.
Нормально. Но они тяжелые, я уже вижу.
тисяча триста грамів. сімсот тридцять одна гривня. Доставка безкоштовна.
Спасибо, официант.
Так. Хто паличками їсть? Не витрачайте ні хвилини, шкодуючи про минуле. Сьогодні ви знаходитесь там, куди вас привели ваші вчорашні думки. Дій, а не говори. Помилятися – це нормально. Кожна помилка – це урок, який нам дає життя. Будьте добрими до людей, адже добро рухає світом. На морозиво та на себе можна дивитися вічно. Сніданок по-українськи. Сало з домашніми яйцями, привезеними з Рибаківки Миколаївської області. Так, мама? З домашньої птиці?
Так, так. Да. Так.
Мама має невеличке господарство. Зараз ми посолимо. Угу.
І так прийшов час розпакування шоколаду, який мені подарували на день народження колектив в особах Жені і Тані. Дуже хочеться скуштувати, який він буде на смак. Я не могла собі дозволити це зробити самою. Привезла в Україну, і тепер ми будемо пробувати його. Так. Цікаво. Ну, що сказати. Шоколад, як шоколад, але трішечки прикрашений. І дає це таку кислинку. Ну, смачно. Дуже вдячна за подарунок. Дуже, звісно, приємно. Щось пробувати новеньке. Мама. Мама знімає, бо у мене на телефоні закінчилася пам'ять для відео. І що мама скаже? Як тобі? Смачно?
Смачно.
Смачно?
Дякую, Танюша, дякую, Женя. Привіт з України і Чорного моря.
Відео до нарощування вій, а далі буде після, якщо не забуду. Губи у мене супер виглядають. Постійно тріскаються, не можуть ніяк зажити. Як ви зрозуміли, я приїхала в салон краси.
Тетяна Олександрівна знайшла мене тут у парку. Гарненька. І з новими бровами.
Ходимо ближче.
Підходимо ближче.
Губи закриваємо, щоб не так було страшно.
Гарненька, гарненька.
Що скажеш? Треба звикнути трохи, тем, темні, да?
Да.
Бабушка Валя оператор. Так, значить, покупки. Сметана. Купувала у Щедрику вісімдесят гривень за кілограм і за відеречко десять гривень. Помідорки черрі сто п'ятдесят за кілограм. Ось такий хлібчик. Називається льончик. двадцять чотири гривні. Різаний. Картопля. Картопля по двадцять гривень за кілограм. Ще у Щедрику взяла улюблений свій сир сулугуні, він по двісті двадцять п'ять гривень за один кілограм. Також сир творожний у Щедрику п'ятдесят три гривні. Масло на вагу триста шістдесят гривень за один кілограм. Тут на вісімдесят п'ять гривень. І молочко. Неподалік від нашого дому знаходиться магазин фірми Радимо. Це Рівненська область, якщо я не помиляюся. Виготовляю таке молоко. Так, Рівненська область, Радивилівський район, село Крупець. двадцять дев'ять гривень пакетик. І сирок плавлений. Фірма вісімнадцять. І все. Сьогодні на сніданок у нас ліниві варенички. Так як каструлька невеличка, то я в три етапи варю. І ще ось ці наступні будуть. Знову нас радує погодка. Соняшна, тепла. Йду міняти манікюрчик. Гляньте, які квіти. Малюсінькі, малесенькі, гарнесенькі. Показую вам оновлений манікюрчик. І на цієї руки.
Угу. Ясно. Тобі там подобається?
Ти наш ти даєш номер телефона, там.
Ну, як сказати, там є такі медсестри, такі не дуже такі.
Красунька наша.
Але я якось так звикла.
Василь Горобець, десятого Навчався у Рівненській школі номер вісім. Далі в училищі на столяра. Загинув від кульового поранення тринадцятого червня дві тисячі двадцять другого року. Поблизу села Павлівка Донецької області. Без сина залишилася мати. Це Олександр Бубнов, двадцять шість років. Георгій Бабатюк, двадцять чотири роки. Загинув сьомого жовтня двадцять другого року. Це сорок п'ять років. Юрій Андрейко. Навчався в ліцеї номер двадцять три. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Жіночка, куди ви зібралися?
До Одеси.
Додому вже їдете?
Так, так. А потім далі Одеси.
Як вам сподобалося у місті Рівне?
Дуже гарно, дуже гарне місто.
Ви нагулялися?
Так.
Що, ноги болять?
Дуже болять.
Нагулялися?
Да.
Кави напилися?
Кави напилися, шоколаду наїлися. Їдемо з подарунками додому.
Для дідуся.
Для дідуся і для бабусі.
О.
Наш поїзд прибуває.
Ми сидимо там, де треба. Добре, всім дякуємо. До нових зустрічей у наступних відео.
Да. Так, так. П'ять, п'ять. Где он? А, так, ну йдемте туди. Хлопці, надо йти туди. Так, ми все забрали.
Це точно п'ятий, Нікіт?
Де ви бачите? Я, допустим, не бачу.
Бачим, бачим. Оце шостий, а то п'ятий. Нікітка, бабуся Валя
До побачення. До побачення, рідне.
і відеооператор Тетяна Олександрівна Стембоїца. Ютуб канал «Все про життя». Дякую вам велике, що додивилися це відео до кінця. А я їду завтра
Точно п'ятий.
до Чопа, потім Чоп Кошице і Кошице Братислава.